Всім привіт, друзі! І сьогодні ми з мамою робимо олів'є. Так, зараз будемо інгредієнти показувати. Так, тут є бульба, морква, горошок, яйця і колбаса. І майонез.
Яйця скільки штук ми зварили?
12 штук.
12 яєць. Добре, а мені здається, що цієї кубаски буде замало, то я тобі зараз дам Другу кубаску.
Давай. Дай мені другу.
Друзі, як думаєте, <laughs> яку кубасу давати? Цю чи цю?
Вони однакові, друзі, скажіть.
Які однакові? Ти ця маленька. Певно, ми будемо брати цей кусок і ще кусочок звідси. Бо це замало буде цього кусочку. Надійка.
Серделька.
А ну покажися друзям, яка ти красуня. А потім Надя вам покаже, які луки є в її ляльок, нові луки.
Так.
Угу. Я поки принесу твої ляльки сюди потім.
А можна я зараз принесу?
Зараз принесеш?
Дві.
Став на паузу, зараз хай Надя.
Ну, такий лялечок. Так, перша у нас Софія.
Софійчка. Покажи її. Ой, яка гарна Софія в неї.
Штани мама купила. Купила мама шкарпетки. І отака у нас Софійчка.
Красуня.
Її
А, в неї ще курточка була, ти зняла її, так?
Так, я зняла.
Жарко їй було?
Так. Вона ж спала.
Вау, як в тебе гарні очі. А ну закрий. Вау.
Так, а тепер другу лялечку, ви ж знаєте її. Міленочка!
Мілена! Ви вже з Міленою всі знайомі, бо Надя її неоднократно показувала.
У мене є чотири. Мама купила ще три носків, і в мене ще четверта була пара. Отакі носки, отакі носочки. І ще там синенькі для хлопчика. І дивіться, і костюмчик. Ну, знаєте, чому це костюмчик? Дивіться на оту волну і дивіться на оту волну.
Угу. А ну, Мілена, ти що, спиш чи що? Що з тобою? Ага. От так її тримай. Вона тепер гарно вдіта, як реальна дитинка.
Вона вміє ходити в нас, я її чуть підштовхую.
Виглядає. <laughs> А якщо вона впаде, то що?
Не впаде, я її тримаю. Якщо впаде,
Ти її зловиш. Ну все, приступаємо до олів'є і зараз покажемо процес приготування олів'є.
Давай.
Поки Надя робить олів'є, нарізає, я їду за майонезом, бо нам не вистачило того майонезу, що ми купили. І зараз я приїду і покажу вам, який Надя зробила салатик класний. Ну що, друзі, купила я такий майонез великий. Надіюся, що нам його вистачить. Тим більше, що магазин зараз закривається. Пішли доробляти олів'є, закінчувати.
Мама, ну я доробила олів'є. Мама, як поки їздила в магазин, я доробила це олів'є.
Дивіться, скільки багато в нас вийшло олів'є. Надійка, ти не замучилася?
У мене ж багато Я хочу показати свою кімнату, як я прибираю свою.
Яка ти молодець. То завтра ми будемо показувати. Ну як тобі тут сподобалося робити? Ти вже поїла? Вона вже і поїла, і доробила олів'є, <laughs> поки я в магазин ходила. Файне олів'є вийшло? Ну, молодець.
Ну що, мої любі, ми закінчили, пам'ятаєте, з олів'єм. А зараз ми будемо в моїй кімнаті прибирати.
Так, дивіться, що тут у нас відбувається. От такий у нас бардак. І зараз ми будемо це все прибирати.
То лахи Нашої Мілени і Софії.
То одяг. Угу. Так що, приступаємо до. Ну, ще більший бардак зроби. Прибирання.
Добре. Більше не бардак. Ходімо.
З чого почнемо? З одягу?
Давай. Ні.
А що, з ліжка?
Давай.
Угу.
Так, то, походу, подушка не відкривається.
Ти в тапочках стоїш на ліжку.
А що я так ту просіку кидати буду? Збирати.
Кидаєш то все на прання, так?
Ну що, друзі, я вже закінчила прибирання і зараз я вам покажу. Я дуже хочу спати. Ну, ідемо ще косметику розкладати і все. Дивіться на цей бомбезний дом.
Так, дивіться, як Надя поприбирала. Тут в неї ось так виглядає. Вона так довго прибирала, що аж замучилася, спати хоче. Ходи косметику розкладати.
Ой.
Так, тут вона одяг поскладала. Тут в неї будиночок. А тут вона буде косметику розкладати. Це твоя любима палетка?
Це моя любима палетка, вона буде стояти тут. Це мамина. Буде стояти тут.
Так, твою косметику розкладай на ту сторону, а мою косметику на ту сторону.
Мама дуже багато косметики.
Та, але ти береш, користуєшся, якщо хочеш, моєю косметикою.
Кіко.
Кіко, ти запам'ятала?
Кіко. Які може твої помадки я запам'ятовувати? Так. Чекай. Я хіба отак поставлю. Вверх ногами. Ну що, друзі, ви думаєте, що та палетка фігова, а мама не класна.
Ну, давай подивимося, яка палетка краща.
Дивіться. Давай.
Відкривай.
Дивіться. На її палетку.
Це моя палетка. Угу. А це Надійкіна.
Оце дуже блискуче.
Напишіть, чия палетка краща, Надійкіна чи моя?
Хайлайтер, то рум'яна, то, помадки, кольори.
Тут в тебе що? Помадки.
То оця кісточка для брів, оця для брів.
Класно.
А мамі просто кольори для очей.
Ну,
Я що думала?
в тебе яскравіша палетка, звичайно.
Там. Так.
Закривай, щоб вона не бацькалась. Вона навіть ту пленочку тримає, щоб її палетка не бацькалась.
Конечно. Мама, ну, блядь.
Завтра у нас Хеллоуін. Завтра будемо знімати відео на Хеллоуін.
Так, це моя штучка.
Угу. Це твоє.
Так, це твоя штучка. Це моя штучка. Друзі,
Олівчики можеш поставити там, де кісточки. Запхати.
навіть не питайте, що в мене за мама, в неї так багато олівців.
Угу. Я люблю олівці для губ.
Раз, два, три, чотири. Ладно, складаємо просто косметику.
Угу. Складай.
Така рум'яна.
Це хайлайтер. Ну, він старий, його можеш в шухляду запхати.
Значить, замість хайлайтера у нас буде такий рум'ян.
Це бронзер.
Бронзер. І дивіться на оце. Просто золотишко.
Угу.
Ну, дивіться, друзі, тепер лишилося тільки розкласти парфуми. У мами що тут?
Скандал.
Скандал. Зараз будемо витягати. Пробувати. Скандал. А зараз буде щось. Ось це.
Це мої улюблені. Там вже небагато, але це найкраще.
Так, то мої найкраще.
Так, це мої.
Так. Добре. Ставимо їх ось тут.
Угу.
Складаємо. Складаємо.
Твої які?
Мої ці.
Гаррі Поттер. І які?
Не знаю.
Покажи. Прада.
Правда.
Все, готово?
Все готово. Ціла кімната.
От так вона розклала парфуми
Легше.
і косметику, одяг розклала на вішалці. І ось так в неї вийшло в кімнаті. Чистенько.
Чисто.
Угу, гарно. Ставте лайки Наді за старання, бо тому що вона вже аж замучилася, що так довго прибирала. Але хотіла вам показати, як вона прибирає в кімнаті. Подивимося, наскільки днів тобі хватить цієї чистоти.
<laughs> Ми замітили, що мама у нас, я давно скривала. Беременна, у мене сестричка братик.
Надя дуже хотіла. Так що скоро у нас буде гендер-паті.
Так.
Як пишіть, чи велике, в мене живіт чи невеликий. Я вже на шостому місяці.
Скоро гендерпаті.
Так, але ще не видно було, чи хлопчик, чи дівчинка, бо дитинка обернулася.
Дупою.
Так.
Ми хотіли з мамою перевернути, вона, напевно, перевернулась.
Так, і ми будемо цього тижня робити УЗІ і зробимо гендер-паті.
На відео.
Для вас.
Чекайте наше відео з гендерпаті.
Так.
Але воно десь буде через пару днів. Десь.
Так.
Я забула сказати, як я мамі макіяж зробила. Дивіться.
Пишіть, як вам макіяж. Мені макіяж Надійка робила.
Закрий очі. То моєю палеткою.
Це Надійкиною палеткою ми робили. У нас є ось так, дивіться. Софійка, красуня. І красунечка Міленка. Красуня Міленочка. Гарні ляльки?
Так.
Дуже гарні. Вони мені так подобаються. Я їх люблю.
Пишіть вам, як вам мій макіяж, який мені Надійка зробила. І як вам взагалі те, що Надя робить. Вона сьогодні замучилася, тому що ми багато роботи зробили. Ми зробили олів'є. Та до це вона нарізала майже все сама. І прибирання.
Так.
І поприбирала в кімнаті. Я їй допомогла трошки, але більше Надя прибирала. Я тільки одяг поскладала на вішалки і все.
Да?
Та, друзі, так що ставте Надійці лайки за старання. Все, всім гарного вечора, гарного дня і на добраніч. Зустрінемося завтра на Хеллоуін. Па-па!
Пока!